У Луцьку підбили підсумки двадцятого ювілейного конкурсу «Юні літератори Волині». Близько сімсот двадцять творчих робіт ще навесні подали на конкурс майбутні письменники та поети. Вони змагалися у чотирьох номінаціях – поезія, проза, журналістика і казка. Літературні перлини юних талантів перечитало професійне журі. І ось до літературної вітальні юнацької бібліотеки запросили авторів кращих робіт та їх наставників із різних районів краю. Старшокласниця Марія Смокович приїхала до Луцька із села Великий Курінь Любешівського району.
Це село є дуже цікавим, воно дуже красиве і мене воно дуже тривожить своїми мальовничими видами. Адже коли я дивлюсь на ті ліса, ті поля, воно, воно дуже завра... зачаровує мене. І саме це мене надихає писати вірші. Вперше я почала писати вірші з сьомого класу, і я ще досі не можу стриматись так несподівано для себе. Я взяла участь і виграла перше місце в номінації «Поезія».
Про цей конкурс я дізналась завдяки тому, що почала відвідувати у десятому класі секцію літературної творчості при Малій академії наук ВСНУ. І моя наставниця Леся Григорівна запропонувала подати свої роботи, адже я пишу як і публіцистику, так і малу прозу, так і поезію. І несподівано для мене саме у прозі я зайняла третє місце. Я представила на конкурс кілька своїх есеїв та шкіци. Ці роботи більш тако наповнені філософським змістом, а вірші – це більш інтимна лірика.
Як народжується її величність проза в юних серцях, ніхто не знає. Учасники конкурсу зізнаються, що іноді муза підкрадається так непомітно, що нема на чому записати. Тоді вони пишуть на зошитах, клаптиках паперу або ж запам'ятовують.
У мене є такий шкіц під, на, під назвою «Термін придатності мого терпіння». Я передала ніби людський організм, людське відчуття, людське тіло, душа – це є великий супермаркет, в якому ці почуття виставляються ніби продукти, продукти харчування. Там повітря кишить ароматами знижок, деякі, деякі почуття віддаються, піддаються акції, деякі зовсім викидають у смітник, тому що вони вже стали неактуальними, тобто втратили термін придатності свій. І е, звернула увагу на те, що такі почуття, як ніжність, любов, вже дуже мало цінуються і дуже мало людей говорять з ними тет-а-тет. І саме на це я хотіла звернути увагу інших читачів. Мрію стати генетиком, чомусь так нетипово, але все ж таки подумала і вирішила, що хочу саме цьому присвятити свою справу. І ще хочу вивчити кілька іноземних мов, саме тому я поступила в лінгвістичний ліцей.
де, де, де реально можуть дати дуже хорошу базу, дуже хорошу освіту. Я дуже цим задоволена. І хочу сказати, що треба постійно пробувати, не боятися брати участь у різних конкурсах, проявляти себе будь-яким чином, адже ти насамперед будеш самореалізовуватись і отримаєш певну впевненість у собі.
Грамоти та почесні місця у конкурсі та напутнє слово молодому поколінню від членів журі відомих літераторів Волині.
Наша спілка письменників днями відзначила тридцятип'ятилітній ювілей, і кількість членів спілки письменників, при тому, що область Волинська не найбільша в Україні, у нас все-таки цифра поважна. Бо двадцять років люди плекають таланти і вишукують там ті блискітки, ті іскорки, а вони там справді є. Я також багато років поспіль була членом журі. З задоволенням прийшла сьогодні, щоб подивитися в очі юності, подивитися в очі завтрашньому дню.
У рамках заходу відбулася презентація нової збірки «Емоції йдуть по зустрічній», до якої увійшли кращі поетичні і прозові твори юних літераторів нашого краю.
Можна просто лежати і дивитись у небо, чекати з нього манни біблійної, а може, просто манки. Такої білої та по-дитячому смачної, напевно. Але я не люблю і не хочу каші, а тим більше з неба. Зорі люблю, на них і зачекаю. До ночі. Тоді ми й поговоримо по-нічному щиро, що вже трохи холодно лежати на траві, що, певно, ми підхопимо нежить, якщо довго мріятимемо. До того ж зостанемося без вечері. Але я не хочу їсти каші, марю зоряними ночами й розмовами, і навіть нажитим по тому нежитем.
Конкурс юних літераторів Волині. Це так звучить вагомо, це звучить престижно. От ти в школі і вже ти юний літератор. Тому вербує навіть сама назва цього конкурсу все нових учасників. Дуже тішить, що багато хто працює зі словом відповідально і, видно, мають поштовх діти від своїх вчителів на місці. Але ще більший поштовх, значніший, мають вони після того, як уже відібрано їх речі, їх твори на, до конку-, на конкурсі як кращі, як гідні того, щоб їх публікувати, тому що надруковане дуже тішить і дає певність у своїх силах.
Тематика творчих робіт дуже різноманітна, але найбільше молодь турбують неспокійні події у нашій державі, свої почуття і переживання, а часто і сміливі рішення вони описують у поки що несміливих віршах.
Війна, майдан, усе кругом диму. Несуть солдати побратима, помершого в бою. Він не боявся помирать, бо знав, що правильно вчиняє. Хоча не можна воювать, та на твоїй землі чужий гуляє. Він впав за волю і сім'ю, за мир, за батьківщину, за рідну матінку свою, за неньку Україну.
Починала писати свої віршики я із вісьми років. Мені подарували блок, ну, як ніби записник, і я в нього збирала свої віршики. Е, я, мене надихає моє село, воно дуже красиве, я дуже його люблю, я люблю свою Україну. Мені, мені подобається, ну, подобається створювати якусь поезію, подобається, коли, е, коли вона дійсно така, ну, коли в мене виходить, коли, м, коли складаються рими, коли, коли вистачає слів, ось, коли, коли приходить муза. На світі є країна Україна, це найчудовіша з усіх країв. Цвіте вона, мов квітка жовто-синя, цвіте у розквіті своїх лугів, садів. Зростаю я в чудовій цій країні, поля, ліси, усе це тут моє. Хто береже цю квітку жовто-синю, у того в грудях справжнє серце є. Тут мова милозвучна в цій країні, народ ніколи не носив ярмо, ніхто не стопче квітку жовто-синю, ніхто не стопче, ми їм не дамо. Мабуть, хотілося б, щоб це все швидше закінчилося, щоб настав мир і щоб не вбивали людей.
Юнь, для якої слово є втіхою і розрадою, мають нагоду представити свої перші творчі надбання широкому загалу.
Війна ця раптова, а вже всюдисуща, вражає і мозок, вражає і душу. Щодня забирає найкращих із кращих, все наших і наших, все наших і наших. Ніхто не питає, чи можна, чи треба, а просто вбиває без дозволу з неба.
Журналістика – володарка їх думок. У ній знаходять осуд людських вад і похвалу порядності, тут звучить іронія і гумор. І все це невимушено, тонко та дотепно.
Моя робота — це е, "Син глибинки". Е, В ній розповідається про сина моєї першої вчительки. Е, Він е, зараз працює і живе в Києві, займається волонтерством, а також допомагає хворим діткам. Е, Із, він із простого е, села, якого навіть не вказано на карті. Це дуже хороша людина. Він дуже, е, його часто показують на, е, на телебаченні, на, ну, на багатьох каналах.
Це е, Анатолій Октисюк.
Чому журналістика? Чому не проза, не поезія?
Ну, тому що я хочу стати журналістом в майбутньому.
Їх талант захоплює красою поетичного слова, оригінальністю і глибиною думок.
Наша земля має стільки таланту, стільки таланту, який як дрібний, а може і крупний літній дощик щороку опускається на землю. І проростають ті таланти, які славлять нашу рідну державу. Я щиро хочу побажати кожному митцю, маленькому чи дорослому, щоби в житті його слова цитували так, як як цитують Сосюру: «Любіть Україну, як сонце любіть». Я дуже хочу, щоби хоч один раз ваша цитата, написана вашим талантом, зворушила серце і покликала в майбутнє, таке прекрасне, щасливе, куди ми всі з вами мандруємо. Хорошої роботи вам і спасибі за ваш талант.
Дуже сподіваємося на те, що ці діти в подальшому теж пов'яжуть свою долю з поезією, з прозою, з журналістикою і будуть прославляти наш рідний край.
Літературна творчість – це мистецтво, що вирує у правду і любов, радощі і страждання, зустрічі і розлуки, тому вона живе і житиме, доки людське серце наповнюватимуть найтонші і найглибші почуття.